Друзі, всім привіт! Погляньте, новий власник. Я ж казав, що він довго у нас не затримається. От і забирають його, повністю оплатили. Завтра вже тобі його і доставимо. Можеш зробити декілька кружків, порівняти, можливо, якісь трюки зробиш. Це цікаво також.
Трюки не знаю.
Так, розкажи трошки, як тобі, як тобі він?
Класно, про це мріяв два роки. На, ну, я би сказав, на тому, що за два роки я дуже багато зрозумів про самі велосипеди і розумію їхні конструкції.
Супер, супер. Це справді хороший велосипед, тому рекомендуй нас, переглядай варіанти на сайті і залиши, звичайно, відгук, якщо все сподобається.
Так. Бажано переглядайте майже кожен день, бо приїжджають вони дуже часто і особливо в такий момент, ну, в такий час в, перед сезоном.
Та, та, вони дуже швидко розходяться. От він вчора тільки, щоб ти розумів, приїхав.
Він вчора приїхав, я зранку побачив TikTok і моментально сказав, що ми приїдемо сьогодні.
Все тоді.
Навіть було написано, я написав, бо ви бачили.
Супер, супер. Дякую за відгук.